День добрий, відеоогляд килиму у розмірі три на чотири. Це один з наших найкрасивенніших килимів, ми їм дуже-дуже пишаємося. За якістю це дуже висока щільність, дуже дрібні візерунки. Якщо побачите, тобто ниточка до ниточки, дуже ніжний, приємний на дотик ворс, він як бархатистий. Висота трошки більше одного сантиметра. Ось вони всі ці квіточки, наскільки вони крихітні. Багато відтінку бірюзи, ось вона йде і тут як вуаль по темному, дуже багато по центру ось цього бірюзового відтінку. І наскільки дрібна ця робота. Ось такий красень. Це розмір у нас, повторююся, три на чотири.